Вітаю вас, шановні телеглядачі! Час підбити підсумки тижня, що минає. Прямо зараз ми розповімо вам про головні події, що сталися на південноукраїнському енергокомплексі та у нашому місті супутнику. Залишайтесь з нами. Міненерго повідомляє, що енергосистема сьогодні залишається збалансованою. Однак ворожі атаки призводять до пошкоджень, що ускладнюють її роботу. Наразі триває активне відновлення енергетичних об'єктів та підготовка до осінньо-зимового періоду. За минулу добу через обстріли і бойові дії відбулися знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Харківській та Херсонській областях. Зокрема, на Миколаївщині через ракетний удар постраждали підстанція та побутові споживачі. Хоча живлення вдалося відновити резервним способом, троє працівників отримали поранення, їм надали медичну допомогу. На ранок п'ятниці п'ятсот двадцять два населені пункти залишалися частково або повністю знеструмленими через бойові дії та технічні проблеми. Сьогодні Україна планувала імпортувати електроенергію з Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини та Молдови загальним обсягом дві тисячі триста вісім мегаватт. Крім того, до кінця року держава отримає обладнання, що забезпечить додаткові потужності розподіленої генерації більш ніж на один гігават. Енергетики роблять усе можливе, щоб у максимально стислі терміни змонтувати і підключити обладнання до мережі. Цього тижня над Південноукраїнською АЕС знову зафіксували ворожі шахеди. У ніч з шостого на сьоме жовтня два російські безпілотники пролетіли на небезпечній відстані менш ніж десять кілометрів від атомного об'єкта. Такі випадки, за інформацією «Енергоатома», останнім часом помітно почастішали. Це може свідчити про підготовку агресора до можливих атак на ядерну інфраструктуру України. Кожен подібний інцидент компанія негайно передає у міжнародні та вітчизняні організації, а Міністерство закордонних справ України спрямовує ноти до МАГАТЕ. Країна-агресорка діє свідомо і розуміє можливі наслідки. Це справжній ядерний тероризм і спроба залякати весь світ радіаційною катастрофою, підкреслив очільник НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Ця інформація вкотре підкреслює небезпеку, яку несе ворог, і важливість міжнародного реагування на загрозу ядерної безпеки. «Енергоатом» звітує про успішне завершення ремонтної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Всі дев'ять енергоблоків, що перебувають під контролем України, готові до роботи в зимовий період. Останній енергоблок підключено до мережі дев'ятого жовтня на одинадцять днів раніше запланованого терміну. Атомники працювали на випередження, літні планові ремонти також були завершені раніше. Це допомогло забезпечити стабільність енергопостачання в найважчі періоди.
Цьогорічна ремонтна кампанія мала надзвичайно важливе значення для всієї енергосистеми України. Атомні електростанції сьогодні є основою стабільності, вони генерують більше половини всієї електроенергії в країні. Міністр енергетики Герман Галущенко висловив подяку колективу «Енергоатома» за їхню професійність та наголосив, завдяки злагодженій роботі атомників Україна входить в опалювальний сезон з максимальним рівнем готовності. Завершилася перевірка готовності Південноукраїнської АЕС до роботи в осінньо-зимовий період. Протягом тижня комісія детально оцінювала всі аспекти діяльності станції – від технічного стану обладнання до ефективності роботи персоналу. Під пильним оком представників «Енергоатому» та Держенергонагляду інспектори перевірили ключові підрозділи станції.
Південноукраїнська АЕС до зими готова. Такого висновку дійшла комісія, яка працювала на підприємстві протягом тижня. У рамках підготовки до сезонного зниження температури було виконано сто дев'яносто три організаційно-технічні заходи. Сюди входять роботи з ревізії, ремонту та обслуговування теплотехнічного та електротехнічного устаткування, інженерних мереж опалення, водопостачання, каналізації, вентиляції. Також проводилися ремонт будівель і споруд, засклення, перевірка і забезпечення працездатності транспортних засобів та снігоприбиральної техніки, завезення протиожеледного матеріалу. Станом на початок жовтня у запланованих обсягах було впроваджено сто відсотків організаційно-технічних заходів.
Працювали, я рахую, що продуктивно. Філія Південноукраїнська атомна електростанція готова до проходження осінньо-зимового періоду. Є питання, які якби ми написали як зауваження. двадцять зауважень було виконано в ході перевірки. Вони вже по них відпрацювала станція. чотирнадцять для подальшої роботи.
За результатами оглядів та обходів складено відповідний акт готовності підприємства до роботи у холодну пору року. Окрім Південноукраїнської АЕС, його отримають НАЕК «Енергоатом» і Держенергонагляд України.
На Південноукраїнській атомній електростанції взялися за покращення взаємодії з працівниками. Запроваджено регулярні зустрічі, де керівники обговорюють з відповідальними особами за персонал важливі питання. Оперативне інформування колективу допомагає уникати непорозумінь і сприяє чіткому виконанню завдань. Крім того, це підвищує мотивацію та професійну відповідальність співробітників, зазначає адміністрація ПАЕС. Наша знімальна група побувала на одній з таких зустрічей. На черговій нараді по роботі з персоналом обговорювалися нововведення, які мають знати працівники енергокомплексу. За словами заступниці генерального директора ПАЕС Катерини Пироженко, це вже п'ята зустріч у подібному форматі. Зараз зосереджена увага на формуванні кадрового резерву, важливого ресурсу для стабільної роботи підприємства. На часі перегляд підходів до роботи з резервістами та створення більш ефективної системи управління кадровим потенціалом.
Раніше кадровий резерв не обов'язково мусив е, виконувати функції керівника, на чиїй посаді він знаходиться. В даній ситуації, ну, немножечко прийшли зміни, і керівництво е, станції е, настроєно на те, щоб резервіст обов'язково заміщував того, на чий резерв він стоїть. Раніше не всі мали індивідуальну програму підготовки. Зараз працюємо по індивідуальним програмам підготовки, вони їх захищають, здають екзамени і становляться в резерв. Будемо думати, як покращити цю роботу.
На контролі нині також планування графіку відпусток персоналу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До першого грудня цей процес має бути завершений. Присутнім пояснювали, коли відпустки можуть бути перенесені, і нагадали про важливі зміни у трудових відносинах в умовах воєнного стану. Згідно з законом номер двадцять один тридцять шість, що ухвалений торік, нині роботодавець має право скоротити тривалість відпустки до двадцяти чотирьох днів, а решту днів дозволяється використати після завершення воєнного стану. За погодженням з керівництвом можливе також оформлення відпустки без збереження зарплати. Якщо працівники задіяні на об'єктах критичної інфраструктури або оборонного призначення, підприємство має право не надати відпустку, але за бажанням співробітника її можна оформити без збереження заробітної плати на будь-який термін. З-поміж інших питань, що піднімались на нараді по роботі з персоналом, були зміни в процедурі затвердження організаційних структур і штатних розписів, поточний стан роботи над колективним договором. тридцятого вересня адміністрація та профспілковий комітет НАЕК «Енергоатом» ухвалили рішення про виплату матеріальної допомоги працівникам, які воюють або вже повернулися з фронту та працюють на підприємстві. Всі визначені категорії отримали по три тисячі гривень. Наразі це двісті п'ятдесят один працівник Південноукраїнського енергокомплексу. двісті шістнадцять з них продовжують захищати нашу батьківщину від російської агресії. На Південноукраїнській АЕС продовжується перегляд колективного договору. Мета – зберегти його унікальні напрацювання, які визнані одними з найкращих в Україні. Цей процес має велике значення для всього персоналу, адже саме колективний договір регулює трудові, соціально-економічні відносини між роботодавцем і працівниками. У четвер відбулося чергове засідання комісії з контролю за виконанням угоди за участю представників адміністрації та профспілки. Триває процес аналізу наявних умов та розробка нових пропозицій, щоб вдосконалити договір, який планують затвердити наприкінці року.
Зміни насамперед зумовлені трансформацією форми власності компанії «Енергоатом». Коригування колективного договору є й наслідком змін в законодавстві і вимагає адаптації до нових правових норм.
Поки ми працювали, ніколи не було війни. Зараз війна. Ми маємо дуже багато наших працівників, які на передовій.
Е, Під час е, війни значна кількість персоналу виїхала за кордон, хоча вони числяться на роботі. Е, Оці всі моменти на сьогоднішній день потрібно прописати чітко, е, щоб було справедливе відношення і до тих людей, які залишились на роботі, ті, які не працюють в компанії, але зберігається за ними робоче місце, е, ті працівники, які пішли захищати, крім того, що вони е, члени наших колективів, вони ще і на передовій захищають, дуже багато е, мають і поранення, і контузії, і все інше. Е, Це також потрібно передбачити.
У контексті суттєвих позитивних змін Валерій Кичак називає заміну застарілої постанови на власно розроблений документ, що регулює доплати для всіх працівників промислово-виробничого персоналу. Мова, зокрема, про одну зі складових колективного договору – положення про порядок виплати щомісячної надбавки за безперервний стаж роботи в електроенергетичній галузі. Існує ризик, що документ, який базується на постанові Кабінету міністрів від дев'яносто восьмого року, може втратити актуальність. У зв'язку з цим компанія ініціювала нове положення, яке відповідатиме сучасним вимогам.
Зараз ведеться робота і вже розроблений проект положення, який, е, надіємось і переконані, що він буде включений до складу колективного договору, як і всі інші положення. І це буде вже наш документ, який буде чітко закріпляти і встановлювати оці доплати в залежності від стажу. Чим більше працюєш, тим більшу доплату отримуєш за стаж роботи в електроенергетиці, для того, щоб забезпечувати і зацікавлення, і закріплення персоналу.
За підсумками засідання комісії була підтверджена згода з переважною більшістю пропозицій, раніше внесених до колективного договору. Проте учасники зустрічі зазначили, що мають деякі уточнення та заперечення щодо певних позицій. Вони будуть винесені в окремий пункт для подальшого розгляду. Додатково у процесі обговорення виникли нові зауваження з кількох напрямів роботи, зокрема щодо охорони здоров'я та позик на придбання житла. Ці питання також будуть внесені до протоколу та направлені в компанію у вигляді офіційного листа. До слова, чергове засідання комісії – це проміжний етап багаторівневого процесу перегляду колдоговору. Попереду ще декілька раундів переговорів задля врахування інтересів усіх сторін, зокрема й конференція трудового колективу компанії.
На Південноукраїнській АЕС триває робота з підвищення пожежної безпеки. Цього тижня в усіх підрозділах розпочався щорічний огляд, під час якого спеціальні комісії ретельно перевіряють, наскільки ефективно колективи дотримуються встановлених норм. На порядку денному, зокрема, перевірка стану засобів пожежогасіння, автоматики, шляхів евакуації, контроль за дотриманням режиму паління, а також організація протипожежних тренувань. Результати оцінюватиме центральна комісія, яка визначить найкращі колективи, що отримають заохочення. Завдання цих заходів не лише підтримувати на належному рівні пожежне обладнання, а й залучити персонал до активної участі в профілактиці пожеж, підвищити ефективність тренувань. Це важливо для того, щоб кожен працівник був готовий швидко та правильно реагувати на будь-яку небезпеку.
На Південноукраїнській атомній електростанції щорічно реалізують просвітницькі заходи, які слугують чудовою платформою для молоді Южноукраїнської територіальної громади. Працівники управління інформації підприємства активно знайомлять учнів з різноманітними можливостями, які пропонує атомна енергетика. Підприємство укладає тристоронні договори з вищими навчальними закладами, відкриваючи студентам перспективи для майбутнього працевлаштування. Одним із важливих просвітницьких проєктів є Nuclear Education, що ознайомлює молодь з діяльністю Південноукраїнського енергокомплексу і демонструє, як функціонує атомна енергетика та які кар'єрні можливості вона пропонує. Цього тижня двадцять два ліцеїсти нашого міста завітали до інформаційного центру ПАЕС.
В інформаційному центрі «Імпульс» відбувся просвітницький захід «Nuclear Education». Проєкт має на меті ознайомити всіх охочих з роботою Південноукраїнського енергокомплексу та використанням мирного атому. Складовою програми є підготовка учасників до інтелектуального турніру «Розберемо на атоми». Ініціаторами таких щорічних просвітницьких заходів є працівники управління інформації та громадських зв'язків ПАЕС. Учасники турніру матимуть змогу показати свої знання з атомної енергетики та отримати іміджеву продукцію ПАЕС і грошове заохочення.
На цій грі будуть присутні спеціалісти з атомної станції, які будуть оцінювати знання учнів, які пройшли наш великий курс в рамках проекту Nuclear Education.
Участь в інтелектуальному турнірі «Розберемо на атоми» кожного року беруть учні Южноукраїнської територіальної громади. У листопаді будуть змагатись команди з професійного ліцею та учні ліцеїв номер три і номер п'ять. Багато учасників уже готуються до майбутніх завдань.
Минулому році мене запрошували вже взяти участь в вікторині, але не склалось. Мені деякі друзі розказували, які вже брали участь, сказали, що цікаво. Я також вирішив прийти подивитися, дізнатися щось нове для себе.
Деякі учасники завітали до інформаційного центру, щоб закріпити свої знання про Південноукраїнський енергокомплекс. Так Марія, яка буде вперше брати участь у турнірі, про роботу підприємства чула від батьків, які на ньому працюють.
Я тут просто вже не перший раз. Е, повторюю, так би мовити, саме як працює реактор, але мені було певний час цікаво це. І е, тато розповідав, що там є кілька шарів захисту. Я дізналася, що він може витримати аж е, падіння літака. Це, це було прям вау.
Просвітницька програма Nuclear Education підвищує обізнаність у молодого покоління щодо питань використання ядерної енергії. Це можливість також залучити майбутніх кваліфікованих спеціалістів до роботи на ПАЕС.
Наше місто офіційно отримало нову назву – Південноукраїнськ. Верховна Рада України цього тижня ухвалила рішення про перейменування Южноукраїнська. Як повідомляють ЗМІ, за законопроєкт проголосували двісті сімдесят п'ять депутатів. Альтернативний варіант «ГАРТ» не здобув достатньої підтримки, хоча був також популярний у дискусіях. Історія перейменування почалася ще в дві тисячі двадцять другому році, коли в громаді активно обговорювали майбутню назву міста. Більшість мешканців під час опитування віддали перевагу Південноукраїнську. Наше місто побудоване в сімдесятих роках для працівників АЕС. Воно має тісний зв'язок з енергетикою. У дві тисячі двадцять другому році атомна електростанція також отримала нову назву – Південноукраїнська, яка відповідає стандартам державної мови. Зміни стосуватимуться не лише нас. Зокрема, місто Южне в Одеській області відтепер носитиме назву Південне. Були пропозиції назвати його Порт Аненталь, проте вони не набрали підтримки. Щодо сусіднього Первомайська, дискусії тривають. Пропозиції перейменувати його на Ольвіополь чи Ольвію поки не знайшли одностайної підтримки серед народних депутатів, тому це питання залишається відкритим. Южноукраїнська виконавча влада після отримання необхідних документів про перейменування розпочне процес внесення змін до місцевих нормативно-правових актів. Що це означатиме для мешканців? Чи спричинить нова назва міста бюрократичні клопоти для людей? Ми спробуємо нагадати в наших наступних випусках. Прощання з кожним українським воїном викликає невимовний біль, який не передати словами. Цього тижня небо стало свідком глибокої скорботи южноукраїнської громади, коли в останній шлях проводжали нашого земляка, вірного сина України Євгена Протченка. Ми знаємо, що захисник народився в сусідній Арбузинці. Після закінчення школи обрав шлях зварювальника та працював на будівництві в різних куточках України. Разом із дружиною вони будували своє щасливе життя в Южноукраїнську. На початку серпня цьогоріч Євгена призвали до лав Збройних сил України. двадцять сьомого вересня його життя трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання на Покровському фронті, неподалік Новоградівки. Смерть Євгена залишила глибокий слід у наших серцях. Вічна слава цьому героїчному українському воїну, який мужньо захищав нашу батьківщину та кожного з нас. Нехай пам'ять про нього живе в наших серцях, надихаючи нас на мир і єдність. А от чи можна за півтори години танцем передати увесь біль, смуток, надію та любов? Так, южноукраїнський ансамбль «Квіти України» довів, що це можливо. четвертого жовтня творчий колектив запросив городян на особливий концерт, присвячений українським захисникам і захисницям, а також вшанував пам'ять свого учасника В'ячеслава Мельника, який загинув, захищаючи батьківщину. Концерт став не просто виступом, це була глибока душевна історія, описана через танець. Славік, Славко, як його знали друзі й колеги, загинув у червні цього року біля Сухої Балки Бахмутського району. Він був частиною колективу ще з дитинства, а його погляд і посмішка назавжди залишаться у серцях глядачів. Того вечора кожен танець був присвячений йому, і кожен крок на сцені був пронизаний любов'ю та пам'яттю.
Творчий вечір об'єднав не тільки «Квіти України», але й інші колективи Палацу культури «Енергетик», хорову капелу «Рондо» та ансамбль народної пісні «Берегиня». Разом вони подарували глядачам двадцять один номер, серед них були й ті, у яких колись танцював Славко. Особливою частиною програми стало відродження постановки «Україна берегиня», яка з'явилася в репертуарі у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні її виконав третій склад ансамблю. До концерту долучилися всі учасники, до найменшої танцівниці, якій лише три роки. Усі сто двадцять вісім танцюристів колективу віддали частинку своєї душі цьому виступу. Окрім творчості, колектив має ще одну важливу місію – допомагати своїм вихованцям на фронті. На вході до концертної зали стояли скриньки для донатів, а всі зібрані кошти передали Максиму, ще одному учаснику «Квітів України», який зараз на передовій. Під час концерту вдалося зібрати понад чотирнадцять тисяч гривень, але збір триває. Кожен, хто хоче допомогти, може знайти номер картки на сторінках ансамблю в соціальних мережах. Завершили вечір піснею, яка вже стала неофіційним гімном з початку повномасштабного вторгнення. У ній об'єдналися голоси маленьких і дорослих южноукраїнців, як і вся Україна сьогодні об'єднується у боротьбі за мир і свободу. На цьому ми завершуємо наш огляд новин за тиждень. Раді бути корисними для вас. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Разом ми сила, яка здатна подолати будь-які труднощі. Мирного нам неба усім. До зустрічі наступного тижня.